Медійні ресурси, підконтрольні Офісу президента, розпочали чергову інформаційну атаку проти п'ятого президента Петра Порошенка, його родини і членів команди. Про це повідомляє адвокат Ігор Головань. Згідно з його інформацією, керовані владою ЗМІ звинувачують сина п'ятого президента Олексія Порошенка буцімто в ухилянтстві. Головань зазначає, що Печерський ТЦК за вказівкою Банкової відправив Олексію повістку за старою адресою проживання всупереч закону, бо керівництво ТЦК було проінформоване не тільки про зміну адреси, а й про зняття з військового обліку.
У 2019 році по завершенні своєї парламентської каденції молодший лейтенант Олексій Порошенко уклав контракт з міжнародною компанією і виїхав для роботи за кордон. У зв'язку з цим у встановленому законом порядку він був знятий з усіх видів обліку військового, податкового, паспортного більше 5 років тому. Посвідчення офіцера здане на зберігання в Печерський ТЦК Києва. Довідка про зняття з усіх видів обліку надається. Керівництво ТЦК Печерського району було своєчасно повідомлене про це з наданням всіх необхідних документів. Таким чином, жодних підстав у керівництва Печерського ТЦК, а також будь-якого іншого ТЦК для направлення повістки громадянину, що не стоїть в них на обліку, не було. Це є прямим порушенням законного порядку і перевищенням влади. Жодних підстав стверджувати, що він незаконно ухиляється від військової служби в ТЦК не було і немає. Ми передбачаємо, що керівництво ТЦК виконує злочинний наказ Офісу президента для політичної провокації, що є неприпустимим. Суспільству слід розуміти, що ТЦК було використане для політичного тиску на опозицію, що є нічим іншим, як підготовкою до виборів, яка, попри заперечення, в розпал війни активно ведеться Офісом президента.
Відповідну ситуацію прокоментували також юристи і правозахисники. Вони зазначають, що заява Печерського ТЦК проти Олексія Порошенка є неправомірною і її варто оскаржити.
Яка законно і виїхала за кордон на роботу і при цьому здала документи, знялася з обліку, про що є підтвердження. Звичайно, що це незаконно, але це лягає в ту саму канву, що й переслідування офіцерів, старших офіцерів, яке зараз, на жаль, ганьбить Україну і дуже шкодить нашій військовій спроможності. Таке враження, що 95-й квартал вирішив такий піар-хід зробити. Ага, показати, що син президента не воює. Ну, цим все одно не перекриєш гріхи чотириразового ухилянта, так чи інакше. Тим не менше, це спекуляція на такому наративі, який вигаданий і запущений, і, на жаль, добряче прижився у нас в Україні, запущений і вигаданий з Кремля. Не йде воювати доти, доки син президента не почне воювати.
Сором і ганебно все це. Це, знову ж таки, це в тій самій історії, що й переслідування Портнікова, і пересмикування його слів про те, хто повинен захищати Україну. Це все незаконно, але Україну зараз знищує теперішня влада, зокрема і через знищення правоохоронних органів та судової системи. От, власне, і переслідування старших офіцерів, і ці всі спектаклі для виборця про сина президента і тому подібне, це дуже шкодить репутації України і дуже руйнує саму державну структуру як таку в Україні. Сподіваюся, що українці, принаймні якась критична маса українців, до цього підійде із адекватним розумінням, з розумінням того, чого варті ці заяви про президента, чого варті ці заяви про сина президента в тому числі. Це означає втручання, чиєсь втручання в роботу ТЦК. Тобто, якщо особа виїхала за кордон законно, здала документи, знялася з обліку, це означає, що ТЦК переклало, грубо кажучи, течку цієї особи з одної купки на іншу купку. І на тій іншій купці ніхто не підходить і не шукає, а кому би там повістку надіслати. Тільки ті це роблять, хто виконує замовлення, скоріш за все, Банкової, тому що Банкова досі боїться президента Порошенка. Отже, напевно, комусь була вказівка піти, дістати з тої купи течок, де люди, які зняті із обліку, течку конкретної особи, саме сина президента Порошенка. І саме йому починати надсилати невідомо куди повістки, штрафи і тому подібне. От так само, як ми спостерігаємо втручання в роботу правоохоронних органів, тобто ДБР і прокуратури, так само, як ми спостерігаємо втручання в роботу судової системи, це є порушення статті 18 Європейської конвенції з прав людини, і за це Україні буде дуже соромно в Європі. Так само ми бачимо втручання в роботу ТЦК, коли певний ТЦК отримує вказівку вчинити дії незаконні. Ну, вчинив ТЦК незаконні дії, наслідків ці дії не тягнуть ніяких. Але в правовому сенсі. Але наслідки для репутації України, звичайно, дуже великі. Оскаржувати можна до суду, я думаю, що це буде зроблено так чи інакше. Але повертаємось до того самого, що а хто у нас судді, а судді в нас сьогодні заручники Банкової великою мірою. Тут винятково тільки політична складова, тут винятково намагання скомпрометувати родину президента Порошенка, бо побачили, напевно, зростання рейтингів і внюхали, що вибори можуть бути.
На процес євроінтеграції великою мірою вплине і обов'язково вплине сукупність різних чинників. Порушення статті 18 Європейської конвенції, тобто використання кримінального переслідування з незаконною метою, мається на увазі кримінальні справи щодо старших офіцерів в Україні. І так само репутаційно вплине і оця нібито незначна історія із сином Порошенка. Це все свідчить про незрілість нашої влади, це все свідчить про те, що Україна ще не є стабільно правовою державою, в якій такі порушення були б неможливими. На жаль, вони можливі. На користь України і європейської інтеграції свідчить те, що в Україні є критична кількість суспільства, критична маса в суспільстві, яка може протистояти цим порушенням. І, власне кажучи, тут ми двома майданами довели наявність цієї критичної маси в суспільстві. У нас суди є тільки цивільні. Справа не в тому, суди цивільні чи військові. Справа не в тому, це ДБР чи і звичайна прокуратура, чи якась спеціальна військова прокуратура. Справа в тому, що ці державні структури виконують вказівку з Банкової. І це видно неозброєним оком. І Україна вже має дві справи в Європейському суді, справи Тимошенко і Луценка, в яких суд визнав порушення статті 18 Європейської конвенції, буде визнано і тут. Якби в Україні була структура військових судів, чи військової прокуратури, чи ще якийсь військовий правоохоронний підрозділ, це ж не гарантія, що ці підрозділи не виконуватимуть незаконні вказівки, незаконні замовлення з Банкової. Тому справа не в тому, цивільні чи військові органи переслідують. Справа в тому, що ці органи є служками слуг народу.
Для початку важливо зрозуміти, що на сьогодні дійсно Олексій Порошенко знятий з військового обліку. Це підтверджує довідка, в принципі, офіцера запасу, яка була публічно опублікована, власне, адвокатом його. І питання, перш за все, стоїть в тому, що для того, щоб виписати повістку ТЦК ТСП, потрібно в першу чергу перебувати на цьому військовому обліку. І відповідності до того, що більш ніж 5 років тому Олексій виїхав за кордон, з самого початку у ТЦК ТСП немає як такої підстави виписувати цю повістку, оскільки не зрозуміло насправді навіть з якої підстави саме Печерський ТЦК ТСП вирішив, що Олексій саме у них перебуває на військовому обліку, оскільки на сьогодні в жодному ТЦК та СП, наскільки я розумію, він як офіцер запасу на обліку не перебуває. Знову ж таки, оскільки це відповідало законодавству України на момент, коли він виїжджав за кордон. Отже, підстав виписувати повістку, і ще невідомо насправді, чи ця повістка була правильним чином облікована у самого ТЦК та СП, чи внесена вона в журнал обліку повісток. Також насправді під питанням стоїть І порядок вручення, оскільки на сьогодні повістка вручається лише двома способами: або особисто під підпис, або рекомендованим листом через Укрпошту. Власне, оскільки Олексій не проживає за кордоном, то ні отримати лист, ні за власним місцем проживання він її отримати не міг. Власне, тоді логічно постає питання, яким чином було підтверджено йому вручення цієї повістки, в подальшому винесено відповідний протокол, постанова і, власне, накладено арешт в межах виконавчого вже провадження. Для початку варто зрозуміти, що арешт на майно накладений вже в межах виконавчого провадження за вищевказаною постановою. Однак сама по собі постанова не може бути правомірною, як ми розмовляли з самого початку, оскільки, по-перше, повістка не могла бути виписана в принципі, невідомо куди її надіслати, і водночас Олексій також не міг прибути для складання протоколу про адміністративне правопорушення, оскільки його участь у цьому протоколі і надання ним пояснень, і участь його захисника при складанні цього протоколу є обов'язковою. Таким чином, насправді є невідомо, яким чином ТЦК та СП дотримався усіх цих послідовних процедурних питань для того, щоб винести в подальшому постанову і передати її на виконання. Також варто окремо підкреслити, що на сьогодні за подібні, наприклад, правопорушення військового обліку ТЦК та СП не у всіх випадках притягає людей до відповідальності. Водночас у випадку Олексія Порошенка це відбулось буквально там з миттєвою швидкістю, там за пару днів, чого насправді я в своїй практиці ніколи не бачив. І знову ж таки арешт майна в виконавчому провадженні, з яким найперше також в своїй практиці стикаюся, як правило, ТЦК та СП, коли складають постанову, до виконавчого провадження майже ніколи не доходить. А отут така швидкість майже день в день. Штраф, відповідно, накладений постановою, знову ж таки, невідомо, яким чином складена ця постанова, і очевидно, що вона, скоріш за все, буде оскаржена і саме з процесуальних питань скасована, оскільки невідомо, яким чином був дотриманий цей процесуальний порядок повідомлення. Варто в першу чергу надати оцінку тому, що Олексія Порошенка в цілому не було на обліку. І правила військового обліку на сьогодні не передбачають порядок вручення повістки за кордоном. І в зв'язку з тим, що була така ситуація і кількість процедурних порушень, які в ній відбулись, можна сказати, що законні цілі, передбачені там правилами військового обліку, як зараз медіа намагаються цим зловживати, скоріш за все, Печерський ТЦК та СП не переслідував. Знову ж таки, варто звернути увагу, що виходячи з завантаженості ТЦК та СП, як я казав, про те, що постанови далеко не у всіх випадках виносяться і протоколи не завжди складаються. У випадку саме Олексія Порошенка це відбулося послідовно, чітко і протягом декількох днів, що може свідчити про ознаки особливої уваги і певної упередженості конкретно у цьому випадку, знову ж таки, оскільки порушень правил військового обліку як такого і немає, оскільки повістка належним чином вручена, скоріш за все. У випадку Олексія в будь-якому випадку потрібно оскаржувати постанову, яку виніс ТЦК та СП.
Відповідно, оскарження цієї неправомірної постанови далі приведе до скасування арешту і повернення незаконним чином вилучених коштів. А в цілому, якщо враховувати дії ТЦК та СП, то, на мою думку, їх дії має оцінити, по-перше, вищестоящий орган, це Київський ТЦК та СП, а також правоохоронні органи на ознаки зловживання своїм службовим становищем. Зокрема, і начальника Печерського ТЦК та СП, який підписував, скоріш за все, розпорядження на вручення даної повістки.